Мій мотоцикл Zongshen LZX 200. Трохи не вистачає пластику на боку, не доробив ще. 15 заднє колесо, переднє 18, резина як на іжу. О. Тут такий у мене DB-кілер випадає, трохи звук приглушить, резина така. Я її називаю змія питон. Ось такий моцик. Ух ти. Що, приборка така китайська, універсальна. Заводиться. Без цього ще голосніше торохтить. Ну, напрягає цей звук на дальняк. Такий маленький. Для високорослих людей не дуже зручно. У мене 1,87 м, мені трошки незручно. Треба руль трохи повише і подалі. Мотор перебраний, <clears throat> циліндр стоїть 230 кубиків, хоча з заводу вони йдуть 200 кубові, там 196 кубиків. Є там другий Zongshen ZS 250. Він такий більш квадратний, переробив його. Поміняв всі подшипники, всі сальники, нова поршнева, тубу з інструментами. Це від фури, це теж від фури. Резина нова, звізда тут новий. Тормозні колодки нові, резина передня нова. Гофри від десятки, бо тут стоять щитки. Крило теж не від нього, з якогось іншого китайця, не знаю. Можна було б витягнути DB-кілер, послухати, але я не хочу, воно гаряче. Ось такий моцик. Приборка міняє кольори. Це косовська приборка. Але вночі краще їздити з червоною, не так вона сліпить в очі. Такий мопед. Вон щось їде. Машина якась.